Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, все вже, знаєте, на найвищому рівні, а саме президент України Володимир Зеленський презентував збільшення пенсій через індексацію. Ну, це ніщо таке не нове, але в цьому році до цього було дуже багато питань. Тож, президент України на черговому засіданні Ради РНБО, да, обговорив ряд соціальних питань, а саме допомогу українцям, підтримку по програмам там «Тепла зима», тисяча зимової підтримки, так, є підтримки, або які називають тисячі Зеленського, і також індексацію пенсій. Давайте послухаємо слова президента, да, напряму, щоб визначити суть, а потім те все детально обговорю, і я вам розповім деталі, до чого ж готуватися, наскільки зросте ваша пенсія і як то буде відбуватись в загальному, тому що ж там хочуть змінювати правила гри в плані обрахунку пенсії. Тож, давайте розберемося зі всім цим детально, що було сказано, як то вплине на кожного пенсіонера в Україні, але перед тим хочу порекомендувати вам канал однієї людини, з яким я познайомився досить недавно, але в нас дуже багато, як виявилось, спільних поглядів. Канал пана Миколи Давидюка, він розбирає усю політику України наразі. Якщо в мене більше це пенсія, соціальні виплати і всі інші, да, добавки, доплати, допомоги, то в нього це більш глобальніше, що буде з Україною взагалі, які нюанси на то, як впливають. І дуже багато переглядів, тому що там, ну, чітко, ясно, зрозуміло викладена інформація. Знайти канал дуже легко, пишете Микола Давидюк в пошуку або посилання залишаю в описі під відео. Рекомендую зайти, як мінімум подивитись, і впевнений, що більшість з вас захоче долучитись, тому що там дуже багато корисної інформації, а інформація зараз, знаєте, одна з таких основних зброї, яку використовують у всьому світі. Тож, сприймайте лише правильну інформацію з надійних джерел, а ми розбираємось з індексацією.
Ми працюємо над тим, щоб збільшувати всі формати підтримки, які ефективні, і це буде. Я дав відповідні доручення уряду. Важливо, вже готові на весну з індексацією пенсій, і це буде з 1 березня. Сьогодні ж ми заслухали деякі ключові питання щодо нашої фінансової стійкості, щодо фінансової дисципліни.
Бачимо, да, презентовану індексацію. З хорошого, що можна тут відразу Отак, виділити саме головне, що індексація відбудеться 1 березня, тобто ніяких здвигів, слава Богу, не буде, тому що це питання було, знаєте, таке під знаком питання, бо через брак коштів, як завжди, да, дуже часто ця індексація переносилась. Но останні там 2 роки, слава Богу, все чітко, і цей рік також стане по графіку. Що можна сказати вже по попереднім звітам, ну не звітам, а по попередньому формуванню бюджету пенсійного фонду, то закладена сума індексації в 10%. Це, до речі, останній рік, коли індексація буде проводитися як така, от в такому вигляді, як вона зараз. І тут дуже багато пенсіонерів путається, да, бо вводять цю пенсійну реформу і тоді все зміниться. Тому давайте я вам зараз розповім, коли то як буде мінятися. Тому що це напряму вплине на ваші пенсії. В цьому році ще індексація буде по старому принципу. Тобто буде зростати середня заробітна плата по Україні на якийсь там відсоток, да, яка вставляється в формулу розрахунки пенсії. Якщо то буде 10%, то сума, яка визначається зараз, 7700, да, яка множиться на ваш коефіцієнт стажу і коефіцієнт зарплати, буде помножена на 10%, тобто додасться 770 гривень, і це буде скільки там, 8,5. Для дуже багатьох пенсіонерів пенсія непогано так зросте. Ну, плюс-мінус, так як в минулих роках. Да? Тоді було 8%, зараз 10%. Така, знаєте, невелика різниця. Но навіть депутати, зокрема депутат Цимбалюк, який є представником уповноваженим у Верховній Раді з питань соціальної політики, він каже, що цей відсоток дуже і дуже низький. Це дійсно так, тому що 10% не покриє навіть інфляцію. І про це зараз вже потрібно кричати і дуже голосно кричати, що люди за ту саму пенсію зможуть купити, наприклад, менше, ніж в минулому році. От, якщо в минулому ви там отримували 5, грубо кажучи, да, могли собі дозволити купити там набор якихось продуктів, то зараз вам збільшать пенсію до 5500, да, там додадуть цих 10%. Но той самий набір продуктів ви собі дозволити не зможете, бо ціни піднялись більше. На жаль, і це дуже прикро, і такого не повинно бути, да, в загальному. Друге, що такий низький відсоток підняття пенсії не дозволить підняти пенсію тим, хто пішов на пенсію в 2021 році, тому що вони йшли на пенсію з 9100 заробітною платою. От їхня заробітна плата середня, яка вираховувалася, яка стоїть в формулі, 9100. І виходить, що та, яка буде проіндексована зараз, не дожене їхню. Скоріше за все, там буде застосовано такий крутий механізм, да, модний їхній, Це добавка 100 гривень. І то також дуже прикро, бо люди четвертий рік підряд будуть отримувати лише 100 гривень надбавки зверху. Тобто за цих 4 роки, коли ціни зросли майже в 2 рази, людям додали зверху якихось 400 гривень. Ну, це дуже погана статистика, но в загальному індексація буде. Більшості пенсіонерів, особливо ті, які пішли на пенсію раніше, збільшення буде більше, ніж в минулому році, тому що в минулому році то було 8%, в цьому планують 10%. Но це ще не кінцева сума. Тому що це був попередній бюджет, який був виставлений на обговорення. А от загального бюджету пенсійного фонду ми побачимо десь плюс-мінус через 5, 6, 7 днів. Да? Туди десь за 10 до 20 числа лютого його вже представляють в повній мірі, бо з 1 березня вже потрібно індексувати. Далі, що варто зауважити, що на липень готують пенсійну реформу. І це означає, що наступна індексація вже буде відбуватися зовсім по-іншому. Вже не буде збільшення середньої заробітної плати по Україні, а буде збільшення вартості кожного вашого бала. Будуть нараховані бали, і ці бали будуть мати якусь вагу, тобто вони будуть скількись коштувати, там 80 копійок чи 70, можливо, гривню. Ще ж також достеменно невідомо, там які вже формули є, ми то все рахували, але то ще не 100% результат. І кожен рік буде зростати вартість цього бала відповідно до збільшення середньої заробітної плати по Україні на той рік. Тобто, якщо середня заробітна плата там в 2024 виросла, грубо кажучи, там на тих 14%, то середній бал також збільшиться на 14%. Так. Що можна тут зауважити? Що, ну, як ідея непогана, тобто і інфляція, і все, воно до заробітної плати більш-менш прив'язане. Але якщо не буде збільшення зарплати, наприклад, інфляція буде, ціни збільшуватись не буде, а от грошей нема. І зарплату ніхто не збільшує. Відповідно, і пенсія збільшуватись не буде. Віриться, що такої ситуації не станеться, але предостерігатися, знаєте, потрібно. Тож, через, це якщо вже сьогодні 6, то виходить, через 22 дні очікуємо збільшення пенсії. Попередньо то 10%, але хочеться дуже сильно вірити, що то буде більше. Індексація відбудеться по запланованому графіку, принаймні поки що так стверджують.
А ще також активно дивіться за каналом Народна Думка. Тут ми будемо, як тільки дадуть дані з Міністерства соціальної політики про вже бюджет, про суму індексації, ми вам відразу все розберемо, покажемо, як то буде діяти. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.